Марік, куди ти, блядь?
Ти чуєш, брате, цю дзвенячу тишу, ти бачиш ці димуючі стволи, завжди на максимум, не менше і не більше. Ми витримали, ми таки змогли стріляти до останнього патрону, боротися, поки стачає сил. Десантно-штурмові крилаті батальйони запарашутили блакитний небосхил. Ми завжди перші, наші силуети позначені на лінії вогню, покриті славою марунові берети, здобуті вишколом, освячені в бою. Ми завжди перші, треба, значить треба, в серцях відбитки стародавніх рун, додавши крові до блакиті неба, отримаємо якісний марун. Нові часи, нове зродили військо, здавалось, як завжди тече Дніпро, та ворог підійшов занадто близько і показав своє гниле нутро. Нас повели нехожені дороги, втекти чи здатися для нас не варіант. Важкі бої, атаки, рейди, перемоги, де небезпечно, там і штурмовий десант. Ми завжди перші, наші силуети позначені на лінії вогню, покриті славою марунові берети, здобуті вишколом, освячені в бою. Ми завжди перші, треба, значить треба, в серцях відбитки стародавніх рун, додавши крові до блакиті неба, отримаємо якісний марун.
Ну, він полюбляє, хороший, теж хороший окунь, не пулемет.
Нас бережуть полеглі побратими, і хоч з небес немає вороття, назавжди доля поєднала з тими, хто віддали за нас свої життя. Складаємо і плани, і маршрути, складаємо розклад і розподіл сил, складаємо присягу і парашути, але ніколи не складемо крил. Ми завжди перші, наші силуети позначені на лінії вогню, покриті славою марунові берети, здобуті вишколом, освячені в бою.
Ми завжди перші, треба, значить треба, в серцях відбитки стародавніх рун, додавши крові до блакиті неба, отримаємо якісний марун. Завжди перші наші силуети, позначені на лінії вогню, покриті славою марунові берети, здобуті вишколом, освячені в бою. Ми завжди перші, треба, значить треба, в серцях відбитки стародавніх рун, додавши крові до блакиті неба, отримаємо якісний марун.